Доброго часу, друзі. Значить, у нас 18 квітня 2023 року, Україна, Волинська область. Ну от, фундук іде вже потихеньку, нарощує листочок, листовий апарат. І сьогодні знімемо таке, значить, ще одне хобі – це полуниця. Полуниця садова або просто клубніка, як її називають в наших краях. Ну, отже, полуниця. Полуницю ми тут вирощуємо в міжрядді не перший рік. Ну, прошлі роки це мав бути суперекологічний продукт. Його завжди, ну, хоча урожай був достатній, але його завжди процентів до 40 вибивали шкідники. Зокрема, такий злосний шкідник, як хрущ, личинка майського хруща. Значить, прошлого року після плодоношення полуниця була досаджена, яка після плодоношення, яка осінню, яка другий рік вегетує. Отак от зблизька вона виглядає вже на даний момент часу. І пролита від хруща. Проливалась, прокапувалась вона через капельну систему антихрущом. Ось тут росла полуниця, значить, ще радянська. Цього року я прийняв рішення її замінити і буквально днів 5 тому її вирвав всю і висадив сюди, значить, Сирію. Сирія в нас поки що заходить найкраще. Ну, там на другій діляночці є ще Альба, ще деякі ремонантні сорти, але тут тільки Сирія і мармелада. Ось бачимо зліва направо перший, другий рядок Сирія і третій мармелада. Ну, мармелада значно менша. Значить, цього року теж пройшли деякі обробки. Ну, зараз перейдемо, подивились цю на відкритому повітрі, як розвивається, доволі непогано. Всі сухі листочки вже забрані. Ну, осталось тільки промісти оцей пісок, щоб не приліпав до ягод, щоб ягоди були товарні. Перейдемо от туди і розкажу далі, які були обробки. Ну от, так виглядає, значить, друга наша грядочка полуниці. Вона теж під чорним укривним матеріалом на високій грядці. Ну і ще плюс зверху така імпровізований тунель, значить, біле агроволокно 60-ї плотності. Ну, полуниця набагато краще під ним розвивається. Значить, які були обробки по полуниці? Днями була здійснена обробка і цієї, і полуниці, яку ми дивились перед цим, від хруща. Ця полуниця оброблялась на цій грядці актором, це український аналог Актари.
Полуниця на попередній грядці, значить, оброблялася антихрущом. Ну, личинка хруща дає, значить, доволі серйозних таких збитків, наливається ягода, кущ всихає. Ну, доволі неприємна ситуація. Значить, було оброблено від хвороб. Ну, звичайно, тут на листках можна знайти ну, п'ятнистість. Ну, от, як треба, то знайти, звичайно, її не можна, але вона присутня, її не забереш. Ну, тобто було оброблено від хвороб, оброблено хілатином желіза, оскільки в нас прохолодно, дощі, щоб її не хлорозило. І попереду до плодоношення ще дві обробки. Ну, от, вроді вже не передають дощів, думаю, обробити, значить, від кліща. Ну, кліщ полуниці завдає теж доволі значних збитків. І, значить, безпосередньо перед цвітінням від плодової гнилі. Є от такий препарат, як свіч, по-моєму, він називається. Ну, якось так. Виглядає приблизно так. Ну, доволі кущі непогано розвинуті, скажімо так. Ну, будемо бачити, кожен рік в нас хрущ вибиває досить багато, повторюся. Цей рік будемо надіятись на урожай. Причому в цих тунелях будемо надіятись на ранній урожай ранньої полуниці. Це теж сорт Сирія, скажімо, ну, сорт у нас поки що найбільше заходить цей. Найбільше він нам подобається. Ось так, на цьому фоні, значить, будемо завершувати відео. Всім здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.